Мольєр. Міщанин, шляхтич. Дія четверта. Стислий переказ. З'являється Дорант. Знову позичає гроші, але при цьому згадує, що говорив про Журдена в королівській опочивальні. Почувши це, Журден перестає цікавитися розумними доводами дружини і негайно виносить Доранту необхідну суму. Віч-навіч Дорант попереджає Журдена, що він ні в якому разі не повинен нагадувати Доримені про свої дорогі подарунки, оскільки це поганий тон. Насправді, розкішне кільце з діамантом він подарував маркізі як від себе, оскільки хоче на ній одружитися. Журден повідомляє Доранту, що чекає їх з маркізою сьогодні на розкішний обід, а дружину має намір спровадити до її сестри. Ніколь підслуховує частину розмови і передає все господині. Пані Журден вирішує нікуди не йти з дому, підловити чоловіка і, скориставшись його провиною, домогтися у нього згоди на шлюб їхньої дочки Люсіль із Клеонтом. Люсіль любить Клеонта, і сама пані Журден вважає його вельми порядним хлопцем. Ніколь же подобається слуга Клеонта, Ков'єль, так що ледь одружаться панове, слуги теж мають намір справити весілля. Пані Журден радить Клеонту негайно просити руки Люсіль у її батька. Пан Журден цікавиться, чи Клеонт дворянин. Клеонт, котрий не вважає можливим брехати батькові своєї нареченої, зізнається, що він не дворянин. Хоча його предки займали почесні посади, і сам він чесно служив шість років і самостійно нажив капітал, все це Журдена не цікавить. Він відмовляє Клеонту, оскільки має намір видати дочку заміж так, щоб їй була шана. Пані Журден заперечує, що краще вийти заміж за людину чесну, багату, достатну, ніж вступити у нерівний шлюб. Їй зовсім не хочеться, щоб онуки соромилися називати її бабусею, а зять докоряв Люсіль її батьками. Пані Журден пишається своїм батьком, він чесно торгував, багато працював, нажив і собі, і дітям стан. Їй хочеться, щоб в сім'ї доньки все було просто.
Ков'єль придумує, як обдурити Журдена, зігравши на його роздутому самолюбстві. Він підмовляє Клеонта переодягнутися в сукню сина турецького султана, а сам виступає при ньому перекладачем. Ков'єль приймається лестити Журдену, кажучи, що добре знав його батька, який був істинним дворянином. Крім того, Ков'єль запевняє, що син турецького султана закоханий в Люсіль і має намір негайно одружитися з нею. Однак, щоб Журден був одного з ним кола, син султана має намір привласнити йому титул «Мама Муші», тобто турецького дворянина. Журден погоджується. Доримена журиться, що вводить Доранта у великі витрати. Вона зачарована його поводженням, але боїться виходити заміж. Доримена вдова, перший її шлюб був невдалим. Дорант заспокоює Доримену, переконує, що коли шлюб заснований на взаємній любові, ніщо не перешкода. Дорант приводить Доримену в будинок Журдена. Господар, як вчив його вчитель танців, приймається розкланюватися перед дамою по науці. При цьому відсуває її в сторону, оскільки йому не вистачає місця для третього поклону. За розкішною трапезою Доримена хвалить господаря. Той натякає, що його серце належить маркізі. Але у вищому світі це всього лише фраза, тому Доримена не звертає на неї уваги. Зате вона зізнається, що їй дуже подобається діамантове кільце, подароване нібито Дорантом. Журден приймає комплімент на свій рахунок, але, пам'ятаючи про настанови Доранта, про необхідність уникати поганого тону, називає діамант просто дрібницею. В цей момент вривається пані Журден. Вона дорікає чоловіку в тому, що він волочиться за маркізою. Дорант пояснює, що обід організував він для Доримени, а Журден просто надав свій будинок для їх зустрічей, що є правдою, оскільки Доримена відмовлялася зустрічатися з ним у себе або у нього вдома. Журден же ж у черговий раз вдячний Доранту, йому здається, що граф так спритно все придумав, щоб виручити його, Журдена.
Починається церемонія посвяти Журдена в мама Муші. З'являються турки, дервіші і муфтій. Вони співають якусь тарабарщину і танцюють навколо Журдена, кладуть йому на спину Коран, блазнюють, надягають на нього тюрбан і, вручивши турецьку шаблю, проголошують дворянином. Журден задоволений.